Добрий день, шановне панство. Дивіться, вистроїлися мої самочки, які будуть скоро мати кавалера. Ось. І сьогодні я хочу підняти тему на рахунок користі м'яса нутрії. І я буду як на своєму прикладі вам розказувати, так і з того, що мені розказували люди, з якими я спілкуюся, нутрієводи деякі. І, в принципі, знайомі, які в мене взяли, по крайній мірі, одну нутрію, про користь нутріїв, м'яса з нутрії. Так, почнемо з того, що сусід, не сусід, знайомі моєї дружини замовили в неї нутрію, і десь тиждень чи два назад я забив нутрію, кажу, яку вам найбільшу, найменшу, бо забій був самочок, і, коротше, жіночка їм продала нутрію по приблизно, я не пам'ятаю, по 400 гривнів м'ясом. І для чого? Та як в тої знайомої лікарі рекомендували її їсти м'ясо з нутрії, тому що в людини проявляється цукровий діабет. Так що, хто має схильність до цукрового діабету або його має, то обов'язково потрібно, бажано, не обов'язково, бажано їсти м'ясо нутрій. Так само я на ринку з одним мужчиною, ми що зговорилися, я кажу, я тримаю нутрій, а я купляв ту гірчицю в нього, він торгує, він дуже-дуже грубий був, і суглобами мав проблему. І що зговорилися, кажу, для нутрій треба посіяти. А він питається, чи я не продам нутрій. Кажу, я на даний момент не маю, але як буду, то він взяв мій телефон, а питає, в чому. Він то саме підтвердив, каже, я маю і проблеми з суглобами, і з цукровим діабетом, і він в когось купляє м'ясо нутрії. Ну, на постійній основі. От. І взяв мого телефона, мені на даний момент ще не дзвонив, бо каже, якби там та людина не мала, то я би вам передзвонив, якби ви мали, то би продали. І нутрієвод Василь до мене приїздив, теж мені то саме розказує, каже, тримали колись нутрії, потім, як молодим був, як дуже молодим, він і зараз молодий, а як був дуже молодим, батьки тримали, він помагав, а потім життя змінилося, він переїхав в місто, ну, життя кидає того, а зараз, напевно, знову в селі оказався.
І вирішили зайнятися нутріями. По тій причині, що в нього теж скаче цукор, і лікарі рекомендують м'ясо нутрії. Через те, що воно, структура того м'яса має, напевно, то я точно не буду стверджувати, що м'ясо нутрії має багато ненасищених амінокислот, які, видно, не дають, не знаю, що не дають, але вони корисні для організму. А тепер ще трошки про себе. Як я продавав нутрії, от першого числа, сьогодні, напевно, 4 чи 5, менше з тим, я в сусідньому вольєрі, то в мене так, щоб нутрії не вилазили, бо ось в даному вольєрі, зараз я покажу, то в мене від підлога і тут, що я зробив отой бар'єрчик, то десь 30 сантиметрів 40. І в мене нутрії тут і вилазять. А так, щоб не вилазили, я в сусідньому вольєрі, зараз ми підійдемо. Зараз вам все покажу. Ось, я ось тут, у мене десь 70 сантиметрів є. І я як ловив нутрії, я, ні, перше розкажу, я як робив той вольєр, то в мене так коліна боліли, що я мусив перекидати, одну ногу перейшов, а другу мусив рукою поправляти, бо болі в колінах були, що я не міг ногу за собою потягнути, тих 75 сантиметрів, другу перекинути, що мені приходилося перекидати, допомагати рукою. І з того часу ще не повних, вже 3 роки пройшло. І, в принципі, ми вже, напевно, вдома 2 роки їмо чисто м'ясо нутрій. Ну, зрідка там свинина попадає, інші того, ну, ковбаса з нутрій, паштети нутрії, тушонка нутрії, суп м'ясо нутрії, ну все тіво. Дальше. Холодці теж жінка періодично. І так як я от тих самочок ловив, я їх носив в сусіднє приміщення на вагу, то я той бар'єр брав як молодий. Я десь потім пішов на роботу, прийшов з роботи, задумався над тим. Жінки питаю, кому я нутрію передавав. Вона каже, нікому ти не передавав, ти сам той бар'єр того, ну, перескакував і сам носив на вагу нутрію. То я до чого веду?
Не замічаючи того, що коли довший проміжуток часу їсти м'ясо нутрії, як не як, дивлюся, в мене трошки і ноги, суглоби трошки менше перестали боліти. Я не кажу, що вони зовсім не болять, але менше того, почали боліти. Ще що?